Днями у Львові відбулось знайомство із полковником Збройних сил Сполучених Штатів Америки Девідом Джорданом, який відтепер очолюватиме об'єднану багатонаціональну групу з підготовки «Україна». Відтепер об'єднаною багатонаціональною групою з підготовки «Україна» керуватиме полковник Збройних сил США Девід Джордан. На батьківщині він керував однією з бригад Національної гвардії у штаті Oklahoma. Прибувши до України, полковник Джордан чи не першою чергою познайомився із українським військовим керівництвом та місцевою владою Львівщини. Спершу він зустрівся із начальником Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком. Ознайомився з історією та специфікою діяльності цього навчального закладу, а також обговорив із керівництвом академії перспективи подальшої співпраці.
Сьогодні в нас відбулася перша зустріч з новим командиром контингенту Збройних сил Сполучених Штатів Америки, який знаходиться на МСМБ. Це ми ще зробили один крок вперед по співпраці між Збройними силами Сполучених Штатів Америки, між академією і контингентом. Ми відпрацювали всі питання щодо співробітництва, забезпечення навчального процесу.
Згодом Девід Джордан разом із генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком завітали до голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Синютки та міського голови Львова Андрія Садового, а також зустрілись із керівником Нацполіції Львівщини, генералом поліції третього рангу Валерієм Середою. Високопосадовці, зокрема, обсудили шляхи реалізації існуючих проєктів та нові ініціативи двостороннього співробітництва у галузі зміцнення обороноздатності українського війська та відбудови інфраструктури регіону. А під час відвідин гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла новий командир американського контингенту на Львівщині зустрівся з одним із військових капеланів, який ознайомив гостя з давніми релігійними традиціями відзначення різдвяних свят в Україні та провів екскурсію пантеоном українських героїв, які полягли, захищаючи Україну в зоні АТО.
We're very excited to be here.
Ми дуже задоволені бути тут.
We think that we're going to learn as much from the Ukrainian army as we're going to teach.
Ми думаємо, що навчимося від української армії стільки ж корисного, скільки навчимо її.
It's a great opportunity for our soldiers to work with soldiers from another nation, get to know a little bit about their culture, and at the end of the day, both armies will be much better prepared.
Це величезна нагода працювати із солдатами іншої країни, вивчати їх культуру. В кінцевому результаті обидві армії будуть підготовлені краще.
Наступного дня полковник Девід Джордан разом із заступником начальника медичної служби командування Збройних сил США в Європі полковником Анною Неклеріо відвідали військово-медичний клінічний центр Західного регіону.
У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки зараз працює чимало американських військовослужбовців, які беруть участь у підготовці українських бійців. Тож здоров'я наших воїнів також залежить від цього медичного центру. Минулого року, на жаль, ми мали і хворих, і травмованих американських військовослужбовців. І якість медичної допомоги, яку надав госпіталь, була дуже високою, і ми вдячні за це.
Very grateful.
Я надію, що все-таки наша співпраця, вона перейде від слів до справ, справжніх таких справ. А справи – це обмін спеціалістами, це робота їхніх спеціалістів в наших лікувальних установах і наших спеціалістів в їхніх лікувальних установах. Якщо буде на те воля двостороння стосовно допомоги нам матеріально, технічно, ну ми будемо тільки за це.
В рамках міжнародної програми США, спрямованої на підготовку українських підрозділів до бойових дій, за одну ротацію, в залежності від задач, на Львівщині буде перебувати від 330 до 500 американських військовослужбовців Національної гвардії зі штату Oklahoma. До слова, 45-та піхотна бригада, яку очолює полковник Девід Джордан, вважається одним з найбільш досвідчених бойових з'єднань Збройних сил США. За останні 15 років бійці цієї бригади виконали таку ж кількість різноманітних завдань в різних точках нашої планети – від знищення терористів до відбудови інфраструктури в інших країнах. Перед відрядженням до України американські військовослужбовці готувались особливо ретельно. 2 лютого у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ, що на Яворівщині, розпочнеться підготовка першого батальйону 28-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України за участю американських інструкторів.